Користь групових занять вокалом. Багато сучасних зірок шоу-бізнесу починали свій творчий шлях у вокальних ансамблях. Вони здобували перший досвід, працюючи в колективі таких же творчих людей, розвиваючи співочий талант та навчаючись ансамблевому виконанню. Шанувальники починали впізнавати зірок естради як учасників улюблених вокальних ансамблів. До слова кажучи, втратили популярність багато співаків через те, що покинули свої групи з метою побудови власної музичної кар'єри. Більшість із них випустили один-два хіти і потім канули в лету. Їхня затребуваність і популярність не йшла ніякі порівняння з популярністю, яку мав гурт. Академічний вокал, естрадний вокал, джаз або поп-напрям – кожен стиль звучить по-особливому у багатоголосному виконанні. Саме ансамблевий вокал завжди зачаровує слухачів, а групові заняття вокалом дозволяють співати в гармонії та правильно поєднувати тембри голосу. Чому варто відвідувати групові уроки вокалу? Групові заняття у школі вокалу «Муза» – це чудова можливість не тільки навчитися співати, а й подолати страх публічних виступів, розкрити творчий потенціал та здобути впевненість у собі. У процесі таких занять кілька людей стають одним цілим. Відбувається колосальний обмін енергією. Що ж дають групові уроки з вокалу? Розвиток голосу та слуху через спів у гармонії, навички взаємодії в ансамблі та робота над синхронним виконанням, покращення дикції та артикуляції, що допомагає як у вокалі, так і в публічних виступах, подолання страху сцени та формування впевненості, спілкування та нові знайомства серед творчих людей. Кому ж підходять групові уроки співу? Групові заняття вокалом рекомендуються тим, хто хоче навчитися співати разом з іншими вокалістами, поліпшити голос, інтонацію та ритміку, відчути енергію ансамблевого виконання, знайти однодумців та розширити коло спілкування, здобути досвід виступу перед аудиторією. Запишіться на групові заняття у вокальну школу «Муза», навчіться співати в гармонії та відкрийте нові можливості для свого голосу.